Дональд Біссет. Подорож Джо. Раз на рік дочка начальника станції в селі Педдінгтон мила дах свого будинку. І сови, які жили на даху, часто падали вниз, тому що дах ставав слизьким. Совеня Джо вирішило, що коли наступного разу прийде пора мити дах, він поїде на день в село до бабусі в гості. Йому вже набридло падати з даху. Він сів у потяг, який йшов до бабусиної хати. Потяг звали Шервуд, а машиніста містер Босток. «У тебе є квиток?» – запитав містер Босток совеня Джо. «Звичайно», – відповів Джо і показав містеру Бостоку свій квиток. І вони вирушили в дорогу. Як тільки прибули до бабусиної станції, Джо побіг до бабусі. Він прекрасно провів день у бабусі на кухні і довго бавився з водопровідним краном в дзюркоче не дзюркоче. Шервуд теж непогано відпочив і заправився вугіллям, а містер Босток пив чай і їв хліб з варенням. Але він їв не дуже акуратно і забруднив варенням рейки. Тому, коли зібрався в зворотню дорогу, Шервуд не міг зрушити з місця. Колеса прилипали. «Ох», – сказав він, але хникати не став. «Пф», – сказав він. «Пф-пф-пф». Але зрушити з місця так і не зміг. Містер Босток покликав на допомогу Джо, а Джо свою бабусю. І ось всі разом містер Босток, бабуся Джо і бабусін кіт, якого звали Том, піднатужилися і почали штовхати. Але Шервуд як був, так і залишився стояти на місці. Тут Джо прийшла ідея. Коти ж такі облизи, подумав він і сказав. А чому б тобі, Томе, не облизати рейки?
Том з великим задоволенням злизав з рейок варення і запив це водою. Коли Джо повернувся додому на станцію Педдінгтон, зірки вже згасли, починався день, і йому страшенно захотілося спати, адже сови сплять саме вдень. Він злетів на дах, заплющив оченята і швиденько заснув.